Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, сьогодні ви почуєте відповідь, котра є заповідь найважніша. І багато з вас скаже, та ми вже знаємо, яка заповідь найважніша. Найважніша заповідь – це є заповідь любові. І Бог її розділяє, любов, каже, люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, всією душею твоєю і всіма мислями твоїми, а ближнього свого, як себе самого. Основна заповідь – це є заповідь любові. І тому оці заповідь любові, вона перевищує, каже той книжник, усі попередні жертви, приношення і всепалення. Любов то є то, заради чого Господь Бог прийшов у цей світ. Любов була в повноті там, коли був Адам і Єва, і вони спілкувалися з Богом, перебуваючи в повноті любові. І в тій повноті любові вони мали прославляти Бога, і Бог мав би тішитися тим своїм сотворінням, яке, маючи одну заповідь, не порушувати того плоду, не, не чіпати того дерева посеред раю. І, це, і цей послух виявляв любов до Бога. Але людина згрішила. І наслідок гріха був такий великий, що прийшлося Богові втілитися і прийти на землю. Сама людина не могла виправити ту помилку, і тому Отець посилає Сина свого, який воплочується, народжується від Пречистої Діви Марії і приходить у цей світ, щоб навчити нас любові. Не мудрости, не філософії. Але часом Господь Бог використовує ці прийоми для того, щоб достукатися до кам'яних сердець людських, до замудрованих сердець людських, до тих, які закохані в самі себе і в свій статус у цьому грішному світі. І питається його, яка найбільша заповідь? Але Христос називає дві. Люби Господа Бога всім серцем твоїм, і друга каже, люби ближнього, як самого себе. Бог називає дві. Бо тому що основне, все, весь закон побудований на любові.
Любові до Бога і любові до ближнього. Розділяючи цю любов, ми робимо для себе два духовних крила, які можемо піднестися до неба. Бо якщо любити Господа Бога всім серцем своїм, а ненавидіти ближнього твого, ти не долетиш до Царства Божого на однім крилі. А є люди, які люблять себе, люблять світ. І не то, що не люблять Бога, навіть не хочуть знати про Бога. У вас також одно крило. Воно може бути дуже добре, дуже гарне, дуже міцне крило, але на однім крилі ти до неба не долетиш. Тому Бог і каже, я даю вам два крила. Як ангелам, даю два крила, як птахам, щоб ви бачили, що той птах, який має два крила, і вони в нього оба здорові, він дуже легко і дуже гарно літає. Щоб ви могли піднятися з цього, з цієї долини сліз, із цього грішного світу, піднятися до неба. Любити Господа Бога свого усією душею всією, усіма мислями своїми і ближнього свого, як самого себе. Ми любимо себе часом недосконало, то треба навчитися себе любити. Не, ми часом жаліємо себе і думаємо, що це є любов. Ні. Жалість нас портить, бо через жалість ми робимо собі привілегії, а через любов ми готові на жертву. Коли двоє людей молодих закохані один одного і каже, я тебе люблю, і я тебе дуже люблю, то цих двоє людей готові на жертву, на любов, часом на безумну жертву готові. Як в літературі описано ото ще таке недозріле, але таке сильне, глибоке кохання Ромео Джульєти, так? Вони готові на великі подвиги, великі вчинки, часом безглузді, але це ознака того, що вони люблять один одного. І як я люблю Господа Бога, то я готовий на любу жертву. Це засвідчили всі мученики, які померли за віру Христову, які були закатовані за віру Христову. Вони доказали значення любові і правдивої любові, як вона виглядає. Любов – це здатність на жертву. І коли я люблю свою країну, значить, я здатний на жертву. А якщо я тікаю від відповідальності, якщо я не хочу захищати свою країну, або навпаки ще шкоджу своїй країні, то тут не то, що любові, тут нема, нема можливості до спасіння. І ці люди, які не здатні любити, це продукт Злого Духа, це їхній контингент Злого Духа. Він буде женцем перед кінцем світу і буде збирати своїх відступників, продажників, зрадників, тих, що не вміють любити. Кожен, хто мене чує, повинен собі задати запитання, скільки ще в мене часу, щоб я навчився любити правдиво себе. Щоб любов до себе я зрозумів, як я маю любити ближнього. І еталоном цієї любові має бути любов до Господа Бога, якого треба любити усім серцем своїм, усіма мислями своїми і ближнього свого, як самого себе. Це і є ті два крила, які піднесуть нас до неба. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!